Зараз на екрані ви бачите цитату одного із керівників Комуністичної партії Радянського Союзу Молотова, де він стверджує, що без українського збіжжя не існуватиме імперії, і що це збіжжя необхідно будь-якою ціною забрати у кожної української родини. Як виявилося, ціна ця – мільйони життів наших пращурів.
Щонайменше історики говорять про чотири мільйони загиблих. По одному мільйону на Київщині і на Харківщині. Дуже важко підрахувати кількість померлих саме від голоду, тому що, по-перше, заборонялося ведення статистики і заборонялося вказувати у свідоцтві про смерть причиною смерті голод. Тобто вказуйте все, що ви хочете, голод бажано не вказувати. І тому підрахувати складно. І є дані про Білоцерківщину, що в якийсь момент було вже тридцять з половиною тисяч загиблих.
Наша розмова із пані Алісою, екскурсоводом Білоцерківського краєзнавчого музею, спроба у переддень Дня пам'яті про загиблих під час штучного голоду донести молоді і тим, хто не надто цікавиться причинами Голодомору, просту істину. Те, що відбувається зараз, те, що українців вбивають московити, зовсім не віха новітньої історії. І царі, і комуністи впродовж століть робили те саме.
Це явище було абсолютно штучним. На той момент Радянський Союз взяв курс на колективізацію у двадцятих роках, на індустріалізацію під кінець і на початок тридцятих. І потрібна була і міжнародна валюта для міжнародних якихось закупівель, для будів-, для будівництва і заводів, і підприємств, фабрик і так далі. І зерно було, ну, дуже цінною на той момент валютою. І до того, що була ось ця колективізація і індустріалізація, ще керівництвом Радянського Союзу було вирішено закрити українське питання, щоб українці не бунтували, не повставали, тому що було зафіксовано більше чотирьох тисяч різноманітних повстань проти колективізації та цієї індустріалізації серед українців.
Тобто наратив про нібито подарунки від совєтів у вигляді заводів і фабрик – нонсенс, адже збудовано все було, якщо не працею самих українців, то ціною їх життя. Голодомор – це геноцид українського народу, це визнали вже тридцять дві країни світу. Інші ж знають, що насправді відбувалося тут та на Кубані, де жили етнічні українці, але, на жаль, не хочуть чи не можуть прийняти цих історичних фактів.
Коли ти просто прокручуєш в голові те, що от, да, є людина, є навколо неї ось ці родючі українські землі, а вона не може знайти собі, що поїсти, бо в неї все позабирали, ну, це, це жахливо. Це от відчути зсередини і Продумати, прожити ось цей момент, це просто, ну, можливо, знаєте, можливо, не кожен готовий ще до цього.
Кричущим фактом штучності голоду є те, що коли у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році совєти відмінили свої людожерські закони про п'ять колосків чи постанови про чорні дошки, загиблих від голоду, не дивлячись на набагато гірший врожай, було набагато, набагато менше.
Не дивлячись на те, що вродило в тридцять третьому році трішки гірше, ніж в тридцять другому, голодних було менше. Поступово-поступово голодних все меншало і меншало. Що говорить лише про те, що цей голод був штучним абсолютно.
Щодо Білоцерківщини, тут вимирали цілі села. Ніхто не міг допомогти спраглим та зголоднілим людям. Натомість радянська влада запровадила так звані торгсіни. По суті, спекулятивні обмінники, де селяни і містяни могли отримати свій же конфіскований хліб за золото чи інші цінні речі.
В роки Голодомору в людей вимінювали їхні цінності на, по суті, те саме продовольство, яке в них забрали, але люди малися це викупити по спекулятивній ціні. І люди несли, ну, останнє, що в них лишилося, тому що якісь сережки заховати простіше, ніж, да, мішок з зерном. І, ну, могли щось не знайти, могло щось лишитися. Люди несли це до торгсинів або також на стихійні ринки, щоб на щось поміняти. І, ну, це було абсолютно нерівноцінно. Те, що приносило це, частіше всього були якісь родинні цінності, щось, що дісталося від мами, бабусі, прабабусі, тобто, ну, найцінніше таке для роду, для родини.
Тим самим совєти заганяли українців не лише в голод, але і у бідність. Та нація вижила, однак зараз ми всі на війні. На війні із тим самим режимом, у яку б нову обгортку його не одягнули, і методи Кремля не змінюються.
Звісно, да, якщо ти знаєш, що були дев'яносто років тому такі події, і зараз е, дивишся ось ці новини, що е, там е, згорів склад з зерном, згоріло ще щось продовольство, ця їжа, ну, паралелі ці, вони піднімаються самі собою.
Та ми маємо вижити, як вижили наші предки. Зараз військо бореться і за свободу, і за хліб. Тож сьогодні не лише свічкою пам'яті на підвіконні ми маємо вшановувати жертв Голодомору, але й нашими донатами на Збройні Сили ми маємо наблизити перемогу, аби вже ніколи не знати ані війни, ані голоду.